На закінчення служіння послання апостола Павла до Тита, другий розділ, з 11 вірша. Послання Павла до Тита, другий розділ, 11 вірш. Бо з'явилась Божа благодать, що спасає всіх людей і навчає нас, що ми, відцуравшись безбожності та світських пожадливостей, жили помірковано та праведно і побожно в теперішнім віці, і чекали блаженої надії на з'явлення слави великого Бога, Спаса нашого Христа Ісуса, що самого себе дав за нас, щоб нас визволити від усякого беззаконства та очистити собі людей вибраних у добрих ділах запопадливих. Сідайте, будь ласка. Сьогодні Господь дарував для нас цей таємний час, недільний день, де ми разом можемо бути в спільноті братерській, перед Його лицем прославляти Його ім'я святе. Це є велике благословення для нас. Можливо, в інших місцях, подібно на сході нашої країни, люди хотіли б мати цю спільність, але вони не мають. Отож, хай в серцях наших буде подяка для нашого Господа за це. Ми заслухали Слово Боже, де апостол Павло звертається до Тита, одного з служителів Церкви Божої, з цими словами. Він говорить, що з'явилась Божа благодать, що спасає всіх людей. І далі ця благодать, він каже, навчає нас, щоб ми, відцуравшись безбожності і світських пожадливостей, жили помірковано, праведно і побожно в теперішнім віці. І чекали блаженої надії на з'явлення слави великого Бога і Спаса Христа нашого Христа Ісуса. І я хотів би, брати і сестри, сьогодні звернути більше нашу увагу на цей 13-й вірш, де говорить про чекання блаженої надії і з'явлення слави великого Бога. Тобто про цей час, коли Ісус Христос прийде по свою церкву, по своїх вірних. Кожен християнин, ми з вами в своєму житті переходили певні моменти, коли ми в щирій молитві чекали Господа, чекали Його поради, чекали Його допомоги, можливо, молилися про своїх рідних, які були хворі, про їх здоровлення, про їх спасіння і так далі. Сьогодні ми живемо в неспокійний час. Всі люди, я маю на увазі і нашу країну, і взагалі світ, чекають закінчення цього беззаконня, яке є в нашій країні, закінчення цієї війни, чекають миру.
Апостол Іван в своїй Євангелії описує один епізод життя Ісуса Христа, коли Ісус Христос, будучи ще на землі, Він одного разу прийшов в Єрусалим, як там говориться, на одне з юдейських свят. І там була купальня Вифезда, тобто дім милосердя, де лежало багато людей хворих, сліпих, кривих, сухих, як там говориться. І що? І всі вони чекали, що воду порушено. Бо каже, ангел Господній часами спускався до цієї купальні і порушував воду. І хто перший входив чи влазив в цю воду, ставав здоровим. На яку хворобу він не був хворий. Далі ми там читаємо, що там був чоловік 38 років хворий. І він також чекав. Можемо собі тільки уявити, 38 років болі, нужда і ніякої надії на полегшення. Це дуже важкий стан. Це майже пройшло все життя. Ісус Христос зайшов туди і каже, Він побачив цього бідного страдальця і, знаючи, що багато він часу слабує, говорить до нього: хочеш бути здоровим? Так, але хто мені допоможе? Уставай, візьми ложе своє і ходи. І зараз одужав той чоловік. Туди прийшов Ісус Христос, як ми читаємо в Слові Божому, який любить милувати. І після цього Ісус Христос дає застереження: не гріши більше, щоб не сталося тобі чого гіршого. Ісус Христос знав попереднє життя цього чоловіка, знав цю його хворобу, і Він каже до нього ці слова. Сьогодні ми заслухали Слово Боже, яке говорить, що з'явилась Божа благодать, що спасає всіх людей. З'явилась Божа благодать. Тобто прийшов Ісус Христос на землю задля того, щоб спасти, знайти те, що загинуло. Подібна картина була, я говорю в духовному житті кожної неспасеної людини. Нас, коли ми були в цій хворобі, собі ми не могли нічого зарадити, допомогти. Але це питання, брати і сестри, як ми переконалися, кожен на своєму житті вирішує і вирішив Ісус Христос, Син Божий, що прийшов на землю задля спасіння людей. Каже апостол Павло, що самого себе дав за нас, щоб нас визволити від усякого беззаконства та очистити собі людей вибраних у добрих ділах запопадливих.
Ця благодать, вище ми прочитали, що вона іще навчає. Навчає чого? Ці слова говоряться вже до віруючих людей. Апостол Павло писав до перших християн. І вона навчає, що ми, відцуравшись безбожності та світських пожадливостей, жили помірковано, праведно і побожно в теперішнім віці. Навчає людей, які пізнали милість і благодать Божу. І далі Тит вже в третьому розділі, в третьому вірші говорить, що ми колись були нерозсудні, неслухняні, зведені, служили різним пожадливостям, розкошам, жили в злобі та в заздрощах, бридкими були, ненавиділи один одного. Це, так би сказати, були ці наші духовні хвороби, які ми перебували. Але прийшла ця благодать, прийшов Ісус Христос, і Він нас цього всього визволив. Слава Йому за це. Далі він говорить, тобто апостол Павло в 13 вірші, що чекали блаженої надії, цебто люди, які пізнали свого Господа як Спасителя, християни, чекали блаженої надії і з'явлення слави великого Бога, Спаса нашого Ісуса Христа. Церква, вона чекає свого Господа, не тільки чекає, але і щось робить, як далі, як Павло говорить, щоб жили помірковано, праведно і побожно в теперішнім віці. Це є цей стан, в якому віруючі очікують свого Господа. І очікування свого Господа – це є правильний стан християнина, правильний стан християнства. В Євангелії від Матвія ми читаємо такі слова, коли Ісус Христос говорив про цей час, коли Він повернеться за своєю церквою, і що буде передувати цьому. І Він каже, як було за днів Ноєвих, так буде і прихід Сина Людського. Подібно, як ми в своєму житті часами, коли мають до нас прийти якісь гості, ми чекаємо. У нас все ідеально приготовлено, ми виглядаємо їх, щоб зустріти, подібно щось буде і того часу, коли прийде Ісус Христос. І Господь говорить, що як було за днів Ноя, так буде прихід Сина Людського. Що було за днів Ноя? Ми читаємо, що їли, пили, женилися, замуж виходили і так далі. І в книзі Буття також говориться, що бачив Господь про велике розбещення людини на землі і весь нахил думки серця її тільки зло повсякденно. Це була картина днів Ноя. Коли порівняти, напевно, ніякої розбіжності з нашим часом нема. Подібно часам Ноя, все йде своїм руслом, люди їдять, п'ють, Повсякденно зростає зло, але ми, християни, чи це, коли ми читаємо про це, думаємо про це, чи це підштовхує нас на думку про прихід нашого Господа? Далі каже Ісус Христос: і не знали, аж поки потоп не прийшов та усіх не забрав. Так буде і прихід Сина Людського. Будуть двоє на полі тоді, один візьметься, другий полишиться. Дві будуть молотити на жорнах, одна візьметься, а друга полишиться. Тож пильнуйте, бо не знаєте, коли дня, котрого дня прийде Господь. Знаєте ж оце, що коли б знав господар, котрій сторожі прийде злодій, то він пильнував би і підкопати свого дому не дав би. Тож будьте готові і ви, бо прийде Син людський тієї години, коли ви не думаєте. Хтось підрахував, що про вознесення церкви чи про прихід Господа у Слові Божому говориться 380 разів. Я не рахував цього, просто прочитав інформацію, але це, брати і сестри, для нас щось говорить. Особливу увагу своєму приходу загострював Ісус Христос. Далі Він говорить цю притчу про тих 10 дівчат, 5 мудрих, 5 немудрих. Це є віруючі, що чекають свого Господа, це є церква. І ми там читаємо, що всі вони чекали, але прийшов час, вони всі поснули. Яка була різниця між ними, між цими 10 дівчатами, 5 мудрих і 5 немудрих? Одні, всі мали вони світильники, але одні, чекаючи, взяли оливи на запас свої посудинки, а інші не взяли. В мудрих дівчат посудинки були повні цієї оливи. Олія в Слові Божому, вона означає Дух Святий. Цебто ці дівчата, вони були сповнені Духа Святого. Вони були сповнені віри Божої. Вони мали це засвідчення. Бо каже апостол Павло в посланні до Римлян, що цей самий Дух свідчить Духу нашому, що ми є діти Божі. Чи сьогодні я, чи ви маєте це засвідчення? Далі апостол Павло говорить, що ті, хто ходить за тілом, думають про тілесне, а ті, хто за духом, думають про духовне. І ось пролунав цей крик опівночі. Жених іде. Цебто це підхоплення церкви. Мудрі дівчата оправили свої світильники і вийшли на зустріч. Що могли зробити інших 5? Нічого. Їхні світильники почали гаснути. <clears throat> Купити ніде. Повний відчай. І страшні слова, немовби вирок. По правді, по правді кажу, не знаю вас.
Сьогодні, брати і сестри, є цей день спасіння. Сьогодні приємний час поправляти свої світильники, робити запас цієї оливи і чекати Господа. Чекати – це є не якийсь мертвий стан, нічого не робити, а тільки чекати. А це, як говорить апостол Павло, звершати своє спасіння. Це є активна праця, це є молитва, це праця для Царства Божого, праця над собою. Одного разу я з одним братом проїжджав повз господарство одного успішного підприємця. Він є віруючий. І каже цей брат до мене, який він має симпатії до нього, треба мати велику мудрість, щоб так успішно вести бізнес, так господарювати. Так, я погодився. <clears throat> Але питаю його, а який його духовний стан? Коли він був останній раз на зібранні в церкві, ну і брат затруднився дати відповідь. Можливо, на Різдво. Я не осуджую, добре, що Бог благословляє, <clears throat> мають успішний бізнес брати, чи інші якісь справи, але, брати і сестри, основне є наш духовний стан. В якому стані ми чекаємо нашого Господа? Хай ми будемо подібні цим мудрим дівчатам, які чекали свого жениха і війшли на це весілля, на цю вечерю. Каже апостол Павло в посланні до Колосян: отож, коли ви воскресли з Христом, то шукайте того, що вгорі, де сидить Христос по Божій правиці. Думайте про те, що вгорі, а не про те, що на землі. Бо ж ви вмерли, а життя наше сховане в Бозі з Христом. Коли з'явиться Христос, наше життя, тоді з'явиться з Ним у славі і ви. Коли ви воскресли з Христом, тобто, коли ми народилися згори, коли ми пізнали нашого Господа як свого Спасителя, стали Його дітьми, то що? Він говорить, шукайте того, що вгорі. Це є найперше завдання для церкви, християн, які чекають свого Господа. Шукайте найперше Царства Божого, казав Ісус Христос. І друге, думати про те, що вгорі. Ми повинні працювати сьогодні. Ми повинні трудитися чи вести свій бізнес, але перше питання для нас, віруючих людей, це наш Господь. Чекання Його, чекання Його приходу і праця для Нього. Далі апостол Павло говорить: отож, умертвіть ваші земні члени, розпусту, нечисть, пристрасть, лиху пожадливість та зажерливість, що вона ідолослуження, бо гнів Божий приходить на них.
За них, на неслухняних. Де цебто відкиньте це все, що є в тому світі, і воно не повинно бути в нас. Це є стан віруючих людей, я ще раз наголошую, які очікують свого Господа. Хай Господь сьогодні нам допоможе зважити себе, зважити своє життя, перевіряти, в якому ми сьогодні стані, чи в стані цих мудрих дівчат, які чекають свого Господа. Сьогодні ми переживаємо великий потік різної інформації, дивлячись новини чи слухаючи війни, тероризм, криза економіки. Навіть дехто чекає приходу Антихриста чи чіпів і так далі. Але за цим всім хай Бог поможе нам не забувати, що є найважливіша подія – це прихід нашого Господа про свою церкву, про своїх дітей. Тож будемо подібні до мудрих дівчат, будемо пильнувати. Подібні першим християнам, каже апостол Павло, які служили живому і правдивому Богу, і з неба очікували Сина Його. Апостол Іван у 22 розділі Об'явлення говорить такі слова. Ото незабаром приходжу, чи Господь через нього говорить, і зо мною заплата моя, щоб кожному віддати згідно з ділами його. І 17 вірш, а дух і невіста говорять, прийди, а хто чує, хай каже, прийди, і хто прагне, хай прийде, і хто хоче, хай воду життя бере даром. Сьогодні ми маємо приємний час, час благодаті Божої, час милості і час спасіння. Це є благословений час, коли ми можемо прийти до нашого Господа в покаянні, отримати спасіння, коли ми можемо поправити свої дороги ще, покаятися перед своїм Господом, можливо, в своїх десь проступках, отримати прощення, отримати цю благодать і чекати від нашого Господа з чистим серцем. Бо Він каже, ото незабаром приходжу, і зо мною заплата моя. Господь не хоче сьогодні, щоб хто загинув, а щоб всі отримали спасіння, прощення гріхів і мали вічність і радість з Господом. Хай Бог благословить нас. Будемо чекати нашого Господа, трудитися для Нього, прославляти Його святе велике ім'я, бо Він достоїн хвали, поклоніння повіки. Амінь.